Почему ты пошел?
Ну, от, як тоді на той момент думав проти Росії, ну як же ж? У нас же ж як було на Україні? Росія атакує Донецьк, Луганськ після Крима. А так. Плюс, щоб сохранити кордони.
А что потом случилось?
Я ж осенью ще воював в Святій Марії.
Росії.
А вот это весною уже в батальйоні ОУН.
Що тебе змусило піти воювати?
Ну, то, що війна не закінчується. То есть, грубо говоря, если кожен так, та ну його нафіг, я не піду. І війна може 10 год, 20 год іти. Правильно ж? А так, щоб побистріше думав.
Да-да-да.
Чесно, коли йшов, то зовсім друге мнення був про них. Ну, той, що там наркомани, реально, алкаші. А от, вибачте, коли лежав в воронці, вже кров'ю стікав. Ну, вже все, вже попрощався з цим світом. І вони прийшли, вкололи два бутерфанольчика.
Алло?
Тобто це дефіцит в нас. Що в них, що в нас, це реально дефіцит. Один вколоть даже.
Мы в Краматорске.
А два вкололи і відвезли в лікарню. Що сказати?
Да.
Ну, врачи лічили, то есть врачи, сразу врач, лечащий врач прийшов, сказав: мені все равно, ти зелений, червоний, красний, білий, синій. Ну, він на російському, правда, це все говорив.
Ну, смотрите, мы на Красноармейск и потом по трассе на Павлоград.
Каже, мені без разницы, каже, ти пацієнт, я тебе лічу.
Если вы подъедете на границу Днепропетровск-Донецк, на этот блокпост, да?
Скажи, пожалуйста, а были вот разговоры по поводу того, ну кто эти люди? Это местные жители, это русские регулярные войска.
Ну, граница Днепропетровска
Кто эти люди? Вот?
Ну, от коли йшов туди, думав, русські регулярні війська, от всі, що нас охраняли, то есть по городу мене катали, ну так, чисто, щоб показати город.
по трассе Днепр-Донецк. Андроновка, Искра.
Чесно, ні техніки в городі, нічого нема. Ну, от, ну, по крайней мере, там, де я катався.
Там, где Славянка, я знаю.
А от
Славянка.
були донеччани, були пацани з
Андроновка, Искра, есть населенные пункты такие?
Андроновка Іскра?
другої частини України. Ну, не говорили откуда, ну, ясно, що не з Донецька, не з Луганська.
По дороге. Вот там на границе Днепропетровска-Донецка.
Тоже вони ж не були.
Андроновка Іскра.
Что-то.
Проти них ми і воюємо, а як иначе?
Проти кого?
Ну, проти наших же ж, таких же само українців, тобто з Донецька, з Луганська.
Да.
Я ж говорю, були пацани із Западної України були, бо акцент, да.
На їх стороні.
Левая нога в аппарат Елизарова, наверное.
Ну, були, акцент у них ще покруче, ніж у мене, ну, то есть, самі розумієте. Ну, не говорили откуда конкретно. Ну,
Скажи, а ти лежав з полоненими? Багато взагалі полонених, от яких ти бачив, про яку кількість ти знаєш?
от було
Есть.
троє було. Одного в понеділок виписали, десь забрали там, ну, підмітати город таке.
Есть, принял. Через час бригада будет на границе. Спасибо.
А третього, ну, він тяжелий був, то мати приїхала, забрала на Україну.
А всіх решта? Чи ти останній?
Я не знаю даже. Це іменно про тих, що в лікарні були.
А про інші місця ти не знаєш, да?
Ні.
Тобто всі, хто були українські військові, вони вилікувані, відправлені додому.
Да.
Да, позвонил мне Шевченко.
Ставлення яке?
Мгм.
Ну от коли тебе впіймали, то допомогли.
Да, набрал.
Було таке, що там знущались, били?
Он пришлет даже на границу.
Там даже знущатися не треба було. Там просто оставить, ну, 20, ну, 30 минут би і хватило.
Ти знав, тобі казали, коли тебе обміняють?
Ні, даже намека не було. Бригада «Восток», ну, так сказати, які, ну, опікувалися мною, ну, з їхньої сторони, тут, ну, які охраняли мене, то вони навіть не знали. Тобто, ну, начальство знало, що коли мене, ну, це вже так сьогодні вже розказав, а самі, ну, не знали взагалі ніхто, коли, що, до чого. Даже от до цього інтерв'ю з 17 каналом, ну, телемоста, я питав, ну, у них там, ой, коли обмін, там, ще що тут, ще, ну, чи там відпустять, як що, ну, по поводу себе. Вони говорять, українська сторона тормозить. Все.